Починаю власну підготовку до змагань з натурального бодибілдингу. А на цьому відео хочу. Що я хочу, Ольга? Да. Хочу.
Добрий день, студія. Ми не можемо скласти двох слів докупи, тому просто дивіться на красиву картинку.
Ну, Мої вітання. На цьому відео хочу. Що ж я хочу? Хочу. Олечка, що я хочу на цьому відео? Мої вітання. Розпочинаю підготовку до змагань з натурального бодибілдингу. На цьому відео хочу. Олька, що я хочу? Блядь. Воно включено. <laughs> А тебе включено. Так. Мої вітання. Мене звуть Стас. На цьому відео я хочу. Мої вітання. Мої вітання. Мене звуть Стас. Я розпочинаю підготовку до змагань з натурального бодибілдингу. І на цьому відео хочу.